Слава Ісу, будьмо уважні. Наскоком сьогодні на щоденнику фестивалю про каву, вінтаж і книжки, і несподівані зустрічі нам гарантовані. От пам'ятаєте, колись ми з вами говорили, я от вам показую, це всього-навсього обкладинка, бо книжки треба йти в книгарню. Ця книга Олі Максимчук «Світ у вулкані». Авторка, так авторка наскоком, ми її впіймали, вона хвилюється. Привітайте її оплесками, підпишіться на наш канал. Олю, привіт!
Привіт, Ромко, привіт.
Слухай, ну ти ошарешила всіх. По-перше, зрозуміло, що ти як одна із письменниць і авторів мусиш тут бути. Тому несподівано, що я тебе тут побачив і немає. Несподівано є те, що я якось привик там, де Оля? Та щось у Загребі добре робить, там, може десь на островах середземноморських там греків оглядає. А тут ти в Україні. Що сталося?
Ромко, ну ти дуже добре проінформований <laughs> про всі-всі етапи мого життя. І те, що я тут, для мене самої несподіванка, тому що насправді я тільки вчора повернулась до України. І вчора, так.
Вчора.
І сьогодні я планувала цілий день спати.
Ага. І це остаточне рішення повернутися в Україну.
Цілий день спати.
Чи це так переспиш, погуляєш, каву вип'єш і знову виїдеш з України?
Це дуже сміливо так відразу тільки приїхати і говорити, і ти мене, звичайно, вмієш розкручувати на самі такі скандальні заяви.
Ага.
Але так, я 15 років я жила поза Україною, і я вирішила, що я повертаюся. Тобто вчора я повернулась, так.
15. 15 років.
Так, 15 років.
Давай почнемо так. Найбільша частина життя ти прожила в Хорватії.
Так.
Є така історична, стара бекграундна така теорія, що ми з хорватами одного роду племені.
Так, білі хорвати, так.
Що білі хорвати і червоні. Одні ся лишили біля Карпату картоплю, перед Карпатами картоплю садити, інші воювали і залишилися на землях, відвойованих для Римської імперії, і це тепер Хорватія.
Угу. Угу. Так, так. Так, так.
Правда?
Ця теорія є, і ми, українці в Хорватії, ми її дуже популяризуємо.
Ага, а хорвати що кажуть?
Хорвати до неї звикають. Хорвати дуже близький нам народ, <clears throat> але разом з тим вони такі дуже незалежні і горді. Тобто ці теорії, вони потрібний час для того, щоб вони все-таки почали сприйматися як щось таке дуже-дуже природнє. Але більшу кількість хорватів ми вже переконали в цьому.
Добре, тоді давай так, загинаємо пальці. Розкажи мені, які ознаки українців і хорватів повністю співпадають, що підтверджують цю теорію, що ми з ними максимально подібні або, можливо, одного кореня?
Угу, угу, угу.
Що є подібного між хорватами і українцями?
Ми обоє любимо добре попоїсти.
Популісти, окей.
Так. Ми любимо співати. Ми любимо відпочивати.
Так.
Якщо говорити так більш серйозно трошки, то ми обоє, звичайно, відстоювали хорвати, і зараз ми свою незалежність.
Так.
Історія в нас подібна, сюжети подібні історичні. Ну, Не знаю, що хорвати у нас є якісь такі теплі, теплі емоції одні до одних.
Угу.
І це, я думаю, що це нас дуже об'єднує.
Через те, що ми подібні. Чи через те, що ми одного кореня?
І ми подібні через те, що в нас такі емоції, такі емоції через те, що ми подібні. Це все замкнуте коло.
Ага. Але дивися, просто ті наші, які стали хорватами, в них добре море.
Угу.
У нас теж є море. Його, правда, москалівку трохи окупували, але нічого.
Так. Так.
Ми заберемо. Але в них тепліше море, чистіше море, теплий клімат і вина багато.
І вина багато, так.
І це тисячі років. То значить, вони в чомусь.
І в них є прекрасна горілка, <laughs> як і в нас, вони її називають ракія.
Ну так, ракія, і тут варіант такий.
Так.
Ну, нас теж наливки робили і не називали ракією, але було то саме. Добре, я зараз не про напої, я зараз про те, що все-таки у вільному католицькому європейському просторі, навіть якщо це були наші пра-пра-пра-пра-пра-прадіди, вони щось і змінилися.
Угу.
Чим вони відрізняються і краще, ніж ми.
Хорвати.
Угу.
Я таку зараз скажу серйозну річ, що хорвати перемогли у війні, але одна моя приятелька, дуже близька хорватка, вона психолог, яка працює в центральній, головній хорватській лікарні, і вона працює з ветеранами, чоловіками, які пережили дуже травматичний досвід у війні. І вона чула все, і вона знає все. І я багато працювала як перекладач. Я теж дотикалась до цих людей, але не наскільки. І от вона мені сказала, і звати Івана, моя чудова Івана, і вона сказала: Оля, ми, хорвати, ми насправді такі тверді, як камінь. Вона каже, і це та ціна, яку ми заплатили за свою незалежність. Це було наскільки суворо і наскільки важкий досвід ми пройшли. Але зараз у них абсолютно вони ізолювалися від Сербії. Музики сербської немає. Мова сербська вони дуже-дуже відсікають, де є хорватська, де є сербська, хоч вони значно ближче, ніж українська і російська. І вони отакі, що їх абсолютно можна назвати націоналістами. Але вони націоналісти в такому позитивному сенсі слова, тому що вони кажуть, ми маленькі, якби тільки ми попустили, трошки розслабились, то Хорватії не було б незалежності.
Угу. О, але дивися, фактично для хорватів от такі комуністичні нацисти імперські були поряд, називаються серби.
Так.
Ну, це то саме, що для українців москалі.
Так.
І в Хорватії все було досить сильно понищено, та? Бо в часи понищено, бо коли Франьо Туджман вернувся, то він професорів перше збирав, щоб відродити хорватську мову як таку.
Дуже сильно. Угу. Угу.
Ти ж, напевно, ще вчилася в ті часи, коли в нас то називалося сербо-хорватська мова.
Угу. Так. Югославія.
Так тебе вчили?
Сербо-хорватська, так. Так. У мене в дипломі є напис, що я перекладач сербо-хорватської мови.
Ну, це приблизно це, якби я, щоб нашим глядачам зрозуміти, підписатися на канал. Бо це означає, що ви, наприклад, закінчили факультет і вас Наприклад, у вас професія російсько-українська мова, як єдина.
Так, абсолютно, абсолютно, бред, так.
Бред? Бред. І вони в цьому випадку фактично змогли відновити все.
Угу.
Аж до того, щоб стати самобутніми в дуже короткий проміжок часу.
Так.
З цього досвіду ми щось можемо запозичити чи ні? Бо в нас все одно далі, наприклад, є люди, яких російська агресія, війна настановила на те, що вони повернулися до українофонетичності. Та? Вони забриніли українською, заговорили вперше після вторгнення.
Угу. Угу.
Але все одно є частина з тих, хто, ну, яка різниця?
Угу.
От в Хорватії є таке, яка різниця, буду далі на сербській говорити.
Угу. Ромко, ти знаєш, я не політик. І це такі речі, які дуже чутливі, і вони дуже такі серйозні.
Ні, мені просто по народу.
Я б не дуже хотіла в це все заглиблюватись. Я була аташе з питань культури в посольстві, коли я працювала. Я займалась культурою, так?
Окей, але ти спілкувалася з купою людей. Ти таке бачила, наприклад,
На своєму такому от рівні, на такому дуже, на своєму невеликому, невисокому рівні, з такої жіночої перспективи, я б сказала, що у них тиск був значно менший, ніж у нас з боку Росії. Тобто в них не було такої страшної, як у нас, русифікація. І люди, ні, і люди не були такі зазомбовані і такі запрограмовані, як в нас.
сербізації не було, так?
Тому що я, проживши скільки років за кордоном, я зустрічала масу людей, українців, які є російськомовні. І це просто інша схема свідомості.
Ага.
Вони абсолютно патріоти. І я зараз те, що я скажу, це, напевно, непопулярні якісь думки, може, ти це все виріжеш.
Нічого не будемо вирізати. Ти що, нас такого немає. Кажи.
Але вони просто, люди живуть в іншій системі цінностей, вони не розуміють так, як цього розуміємо ми. І Україна така величезна, я не знаю, яку треба роботу велику проводити, щоб люди, ті, які є на Сході, які жили в зрусифікованих регіонах України, які почали відчувати те, що відчуваємо ми в Україні, скажімо.
Угу.
У мене одна частина сім'ї, мій дід і баба були з Білої церкви. Це теж була зовсім інша система цінностей, хоч вони були великі патріоти, але про це можна писати книжки. Це як різні, просто дві різні частини одної і тої самої книжки.
Напишеш?
Напишу. Про весь цей закордонний досвід свій обов'язково напишу. Про те, які там рефлексії війни, про те, як люди сприймають Україну іноземців, тому що я багато спілкувалася з іноземцями.
Угу.
Я про це дуже хотіла б написати, так.
Але в тебе ще є такий грецький досвід. Знаєш, я колись з Олегом Рибачуком, який довгий час прожив в Греції, ми навіть зробили цілу програму.
Угу. Угу. Угу.
Ми змагалися, хто, греки чи українці, більш хитрі, ліниві. Ну, ми вибрали всі, всі негативні риси.
<laughs> Ага.
І ти знаєш, в нашому змаганні греки перемогли. Вони ще крутіші, ніж ми, по лінощах і по всьому тому.
Так.
Але це була наша гра. А твій досвід що каже?
Мій досвід такий взагалі інтернаціональний, от почався в Хорватії, і українці всі жартують про те, що перше хорватське слово, яке потрібно вивчити нам, воно звучить так: полако, полако, помаленьку, помаленьку.
Це помаленьку.
Все помаленьку, особливо чим ближче ти до моря, все помаленьку.
Ага. Ну добре, але в Греції там ж сієста, сієста і ще поляко.
А потім, а в Греції є таке слово, яке називається сіга-сіга.
<laughs> Ага, це?
Це значить помаленьку, помаленьку.
Ага, ще крутіше, так?
<laughs> Так.
Так, я от...
Тобто, у мене, наприклад, у нас був досвід.
Так, вони ліниві, лінивіші, ніж ми.
Вони ліниві, вони спокійні. Вони спокійні, вони поспішають. Це такий менталітет на межі Балкану і Близького Сходу, сказав мені один грек.
Ага.
І він сказав, ми не поспішаємо, а куди поспішати? У нас ми мали такий досвід ремонтування будинку. То там є такий майстер в селі, про якого кажуть, майстер позаторік. І це нормально. Він, коли він приходить, а потім він кожен день тебе бачить на вулиці, він тобі махає рукою, він бере гроші, але він прийде через рік, і всі його чекають.
Але ремонт не йде.
Але там чудова природа, вони сидять, дивляться на море, вони п'ють вино, п'ють, навіть наскільки вони ліниві. У Хорватії горілка називається ракія, а в греків вона називається ракі.
Угу. Їм було лінь дописати закінчення.
Їм було лінь дописати я, так. <laughs>
Так, ти розумієш, я розумію, що ми з нашими анекдотами про те, що прийде Тося, і Тося зробить, то ми просто чемпіони, ми працьовитий народ порівняно з греками.
Так. <laughs> Так. Угу. Угу.
Да? Добре, опускаємо, як вони.
Зате вони насолоджуються життям. У них теж величезний досвід був війни, виборювання незалежності. Там теж дуже суворі закони і правила, і вони теж воювали неймовірно.
Так.
Але зараз вони сидять і вони насолоджуються життям.
Ні, то знаєш, на руїнах Кремля ми теж зможемо взяти рак і сісти і насолоджуватися як Будда життям.
Так, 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 так.
Але для цього треба перемогти. Знаю, що я не дав тобі виспатися, бо ти тільки повернулася.
Ой, не дав, ой, не дав.
Репатріантка в Україну, письменниця Ольга Максимчук, яка зараз мені скаже оцей секрет, а ви підпишіться на наш канал і дізнаєтесь його також. Тобто, а що було останньою краплею, що ти сказала, всі тікають зараз від війни, пробують тим чи іншим шляхом втекти в більш мирну і комфортну Європу. А ти кажеш мені, все, ось вертаюся. Що було останньою краплею?
Ти знаєш, багато було різних причин, але я приїжджала сюди регулярно.
Так.
Останній раз я була місяць тому на концерті «Мертвого півня».
І ми ся бачили, на? Так.
Це була «Машина часу». І дякую за це, за цей кайф. Але кожен раз, коли я приїжджала сюди, ти відчуваєш себе тут вдома.
Це якась така твоя мікрозона, хоч скільки тут багато є недосконалостей, але разом з тим, проживши скільки часу за кордоном, я хочу сказати не тільки тобі, а всім, хто це буде слухати, що за кордоном така ж сама маса недосконалостей, як і тут. Там, може, є якийсь такий більш побутовий рівень, такий крутіший, там дороги можуть бути чистіші. І то не факт. В Греції, наприклад, дуже брудно. Дуже. Але, ну, кажуть, як мій тато завжди казав, і я завжди сміялася.
А тато Олі – це артист, якого ви дивилися в театрі Заньковецької.
Та Максимчук. Дуже розумний чоловік, дуже розумний. І він завжди казав, дома і земля тебе тримає. І це мені була така банальна якась фраза старого тата. І тепер я бачу, що це дійсно так. Тут просто, тут все легше. Тобто все-таки за кордоном треба набагато більше зусиль прикладати для того, щоб ти щось досягнув. І ти ніколи не будеш себе чути так легко і природньо. Думаю, це весь наш фідбек, це наше від дитинства, якісь поступові ці контакти, які ти створюєш, що, ну, не знаю, яким треба бути енергійним, щоб цього всього там досягнути. Дома – це дома.
Друзі, нас стало на мінімум на два більше. Ви розумієте, Оля Максимчук і її син, який пише пісні, до речі, ну, повернулися з репатріацією. І дякую за...
Ні.
Ні?
Ні, переб'ю тебе, виправлю. Мої сини, хлопці,
Чи лишились?
вони живуть в Хорватії вже 15 років, так, і вони продовжують лише в Хорватії.
Лишились. Тобто ти одна сама лише.
Я зараз тут.
Окей, плюс один.
Так, так, так.
Але все є, який плюс один? Якщо ви не читали Ольгу Максимчук, почитайте і підпишіться, а ми ще тепер частіше зможемо бачитись, бо Ольга знов українка по пашпорту.
Боже, ти робиш з мене зірку.
Ну добре, дякую тобі.
Дякую. <laughs> Дякую.
<laughs>
Супер.